Вітаю вас, друзі! Сьогодні коротеньке відео, скажімо так, Open Case. Відкриваємо з вами певну невеличку кількість кейсів, як від донатних, так і кейси, які дають за відігровку певної кількості годин, так і за ігрову валюту. Тож почнемо ми з дешевих і закінчимо рідкісним кейсом. І побачимо, що нам випаде. Е, Якщо випаде якась автівка або якийсь рідкісний предмет, ми це все розіграємо. Що ж, почнемо ми з щоденного кейсу. Це у нас кейс, який видають за певну відігровку годин кожен день. Дивимось, що випадає з нього. Ну, як завжди, випадає з нього гроші. Тому будемо крутити далі. Знову гроші. Що ж, ну, цей кейс е, за відігровку певної кількості годин, тому чекати від нього щось неймовірного не варто. Так, тут з кейсу нам випадає е, Матіз або Skyline. Якщо випаде Skyline, ми його розіграємо. Тож дивимось, ну, майже Skyline, ну, це вже щось. Грошей випадає багато, будемо дивитись, ну, між чотирма Skyline. Матіз мені вже випадав з цього кейсу, ну, одинадцять, одинадцять ю сі. І нам випадає Матіз. Матіз, як бачите, вже е- випав з другого чи з третього кейсу, тому е- вже ми окупилися. Бо багато людей кажуть, що випадає щось дуже мало, то нічого не випадає. Давайте попробуємо відкрити три одночасно і подивимося, що нам випаде. Бачите, нам випадає ю сі. Тож, як для кейсу, який дається за певну відігро... ну, за відігравку певної кількості годин, то він дуже добре дає.
І останній кейс. І майже Матіз. Ну, один Матіз випав, це вже дуже добре для цього кейсу. Так, тепер ми відкриємо тижневий кейс. Тижневий кейс нам тут випадає імпала, юсішки від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти та віп Platinum. Тож, побачимо, що дасть цей кейс. Так, нам випадає опит і випадає віп Platinum. Це вже дуже теж непогано. Тому з цією віпкою вам вже буде легше грати. Так, тепер відкриємо кейс, який за е, гроші. Тут випадають як автівки, так і аксесуари. І також бустер на роботи, гроші та юсішки. Подивимось, що випадає, випаде нам тут. Юсішки. Багато. шістдесят сім ю сі. Це вже дуже добре. І бустер шістдесят відсотків. Так, наступний, а, ще є один. Відкриваємо ще один і знову бустер. Тож, нам е, вже випало шістдесят ю сі-шок. Тобто ми вже бачимо, що кейс теж окупив, ну, як окупився, тобто ми потратили, грубо кажучи, триста тисяч на них і вибили ю сі. Так, цей кейс. Приступимо вже до донатних кейсів. Е, ці кейси вже за донат валюту. Цей кейс стоїть сто п'ятдесят ю сі-шок. Тобто, і рідкісний стоїть вісімсот ю сі-шок. Ось, дивимося, що випадає. І нам випадає автівка. З першого ж кейсу нам випадає автівка. Це вже дуже добре. Тобто ми вже окупились три рази. Як мінімум в три рази. І це ми відкрили тільки перший кейс. Знову гроші. дві тисячі вісімсот, майже дві тисячі дев'ятсот. Тому ж ми вже окупили ці всі три кейси одним прокрутом. Тобто всі кажуть, що там кейси не дають, не... але я думаю, я вважаю, що вони, ну, більш-менш нормально працюють. Так, це вже кейс за вісімсот ю сі-шок. Тобто подивимось, що буде тут. Тобто тут, якщо випаде якась автівка, то ми її розіграємо. Тож дивимось.
Майже автівка, але таке собі. Так, дивимось, скільки ми вибили. дев'ятсот двадцять три. Тож ми купимо ще один рідкісний кейс за вісімсот. І відкриємо його. І випадає знову Матіз. Так, ну тоді відкриємо ще один кейс. Купимо два. Два стандартних. І подивимось, що у нас буде тут в двох стандартних кейсах. Опять, знову від VIP Platinum. Ми вже знову продаємо це. Ну і тут вже гроші. Що ж, можу сказати, що кейси дають. Ми вибили з вами три автівки, невеличку кількість донат валюти, приблизно тридцять або сорок тисяч доларів. Віпки нам падали, тож можна сказати, що ті кейси, які даються за відіграний час, то можна з них вибивати доволі такі нормальні речі. Що ж, і якщо це відео набере сто лайків, я відкрию автомобільний кейс та може ще якийсь там, може декілька автомобільних кейсів, може якийсь там вже кейс покраще. Тому підписуйтесь, грайте на сервері, крутіть кейси та розважайтесь.